Вінкар. У нас нове надходження. Заїхав ось такий Nissan NV300. Автомобіль 2019 року на 1.6 дизелі. Механіка шестиступенева. Передні електросклопідіймачі, навігація, камера, кондиціонер, задні партроніки, спереді ось два пасажирських місця та водійське. Автомобіль незвичайний. Заводська термобуда LAMBERET. Зверху стоїть агрегат. Є ось таке незначне пошкодження. Сліди будуть виправлятись. Ось ззаді стоїть зверху агрегат. База той самий Renault Trafic. Ззаді двері розпашонка. Ось так виглядає повністю буда середини. В принципі, місця достатньо. Кому для перевезення потрібне ось таке авто, будь ласка, звертайтесь. Наша адреса: місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Телефони побачите нижче в описі. Автомобіль має 212 тисяч пробігу. Вартість уточнюйте по телефону.